Хочеш лікуватись – неси хабар. Бажаєш влаштуватись у медичну установу – потрібно заплатити. Буковинці, котрі зібралися на центральній площі Чернівців, обурені такими реаліями української медицини і вважають, що зазвичай в державних лікувальних установах безкоштовно медичні послуги можна отримати лише на папері.
Якщо в тебе нема грошей, значить можеш взагалі не думати в лікарню піти, чи що операцію робити, це взагалі, якщо людина не має грошей, все, пропав.
Аби боротися з негативними проявами, зокрема корупцією, потрібно змінювати не медпрацівників, а умови, в котрих їм доводиться працювати, кажуть громадські активісти. До цієї думки схиляється і чимало буковинців.
І щоб це було все державне якесь, оці операції, все, людина, щоб заходила якась, якщо платне, то в касу державна, щоб було, а хірургам чи що, щоб давали нормальну зарплату таку, і цього би не було.
Лікарі наші дуже професійні, лікарі наші дуже сумлінні, але та система медична, яка йде з Міністерства охорони здоров'я вже ці 22 роки, вона сама система з Києва корумпована.
Незадоволені буковинці і завищеними цінами на ліки в аптеках. Вирішити це питання, вважають, допоможе створення потужної мережі державних фармацевтичних закладів. Наступні вимоги – підвищення заробітної платні лікарям та покращення умов у лікувальних закладах. І, звичайно ж, контроль за діяльністю керівників медичних установ, аби кошти, що виділяються з державного бюджету, потрапляли не в чиєсь кишені, а за призначенням.
І ці факти ми потихеньку будемо озвучувати, які існували корупційні схеми різні, тендери, які не контрольовані громадою, які йшли закупки різні, ремонтні роботи, перевищені ліжкодні.
Я вважаю, що реформи в країні повинні починатися особисто з кожної людини. Все буде зведено на нівець, якщо людина не буде проявляти свою активну позицію.
Буковинці переконані, що Євромайдан вже змінив чимало. На черзі зміни в медичній системі Буковини. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.